22 листопада о 20 годині у Полтаві на зупинці громадського транспорту Фурманова по вулиці Фрунзе у маршрутному автобусі виникла пожежа. За словами водія, надзвичайна подія виникла під час стоянки автобусу. Вогонь розповсюдився миттєво і буквально за лічені хвилини охопив увесь салон. Працівники пожежно-рятувальної служби спрацювали досить оперативно.
Бійці першої державної пожежно-рятувальної частини міста Полтава вже за 4 хвилини прибули та приступили до ліквідації пожежі. Їм на поміч також прибув караул 4-ї пожежно-рятувальної частини. На гасіння пожежі було подано піноутворювач. Існувала реальна загроза вибуху чи виливу пального із бензобаку, тож рятувальники швидко подали піну на його охолодження.
Існує декілька версій щодо причин цієї пожежі. За однією з них возгоряння сталося через навмисний підпал поки що не встановленою особою.
Ми зараз проводимо ретельне вивчення цієї ситуації і встановлення особи, яка могла їхати в цьому транспортному засобі. Є припущення, що, можливо, особа, яка там їхала, дійсно могла якимсь чином підпалити задню частину салона, але це треба ретельно перевірити.
За іншою версією, пожежа сталася через самозагоряння частин транспортного засобу. Для об'єктивного дослідження цієї ситуації було відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України «Умисне пошкодження майна». А годиною раніше того ж дня до чергової частини поліції надійшла інформація від однієї з недержавних охоронних структур про те, що спрацювала кнопка тривожного виклику у одному з міських магазинів.
Було встановлено, що в даному помешканні молодий чоловік, будучи в нетверезому стані, поводить себе агресивно. Агресію виказував як у бік продавців, так і в бік правоохоронців, які його намагалися заспокоїти. Крім того, коли була спроба дещо знизити градус накала, який там був, чоловік дістав з кишені пістолета, як потім виявилося, що це був пристрій для відстрілу гумових куль, і почав стріляти.
Стрілянину чули мешканці сусідніх будинків. Як розповідають очевидці, судячи з криків, які лунали з місця подій, винуватець знаходився в неадекватному стані.
Прозвучал вначале такой хлопок громкий, и сработала сигнализация в машине. Потом я выглянул в окно для того, чтобы убедиться, что произошло. Вот, потому что хлопок был такой довольно-таки громкий. Вот, и увидел, как в конце дома два, вернее, трое сотрудников полиции задержали какого-то человека, и он начал кричать таким голосом, ну, каким-то нечеловеческим.
Злочинця, 32-річного місцевого мешканця, було затримано. На щастя, ані продавці, ані клієнти магазину під час стрілянини не постраждали. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство із застосуванням зброї». Санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 3 до 7 років.